Вітаю вас на каналі Vikli design, я Надійка. І сьогодні ми поговоримо з вами про набірний край, ажурний набірний край для наших майбутніх. Літо проходить, наших суконочок, футболочок. Переважно суконочки, футболочки ми в'яжемо чого? Якоїсь котонової ниточки. Там чи котонова, чи якась мішовочка, яка переважно резиночку не тримає. І для того, щоб був гарний набірний край, відповідно, резинка не підійде. На машині для того, щоб зробити гарний набірний край, можна зробити додатковою ниточкою, потім це зняти, натягнути на спиці, пров'язати там чи айкордом, чи там собі щось придумати, якийсь ажурний край. Але можна зробити по-іншому. Можна пров'язати ось такий, ой, вибачаюсь, вивертка. Ось такий, бачите, крайчик. Так, де тут у нас петелька? Крайчик ажурний. І сьогодні я вам покажу, як зробити такий крайчик. Отже, приготуйтеся і переходимо до машини. Почнемо. Починаємо ми з розбору петель. Набираємо собі тут, ось на зразочку на вистачить 50 петель. 50 забагато. 50 петель. Оскільки ми починаємо з додаткової ниточки, то розбиваємо, робимо саме легший набір, бо його так не буде видно. Додаткову ниточку заправляємо в кареточку, пров'язуємо один рядочок, завішуємо нашу гребіночку для однофонтурної машини, ставимо грузики. Рівномірно, щоб були грузики між голочок. Виставляємо наступні петельки, пров'язуємо рядочок. Ще один. Оскільки в мене тут було на одну петельку більше, я одну петельку забираю, одну голочку забираю, буде в мене рівно 25 на 25. Пров'язуємо ще декілька рядочків. Я думаю, достатньо. Ниточку додатково обриваємо, беремо основну ниточку. Зразу у нас стоїть щільність така, як буде нам потрібна, наша робоча щільність. У мене тут 6. Заправляємо ниточку, виставляємо лічильник на 0. Всі нулі у нас на лічильнику. Вибачаюсь, в мене тут зіскочило.
На лічильнику нулі пров'язуємо перший ряд. Оскільки у нас буде цей у нас спіднича, він у нас не був з такою спідничкою, ми будемо через кожних два ряди зменшувати нашу щільність на одну зірочку. Отже, пров'язали два ряди, зменшили щільність на один. Знову раз, два. Знову зменшили. Так, до 10-го ряду. Раз, два. Зменшили. На показнику у нас вже п'ятірочка стоїть на щільності. Сьомий, восьмий. І маємо дев'ятий, десятий. Тут ми робимо, скільки ми хочемо гарно, щоб у нас було низ такий ажурний. Робимо через дві петельки. Раз, два. Можна робити розбірним декером з тим висувними голочками, але оскільки тут в мене небагато, то я одинарним. Перекинули ми всі петелечки, що нам потрібно. Тепер всі голочки ставимо в робоче положення і пров'язуємо на тій щільності, що у нас було, два ряди. Раз, два. Є. Тепер кожних два ряди ми будемо збільшувати щільність, звертаючись до нашої шестірочки. Пров'язали. У нас на лічильнику 20 рядів. Тепер нам треба закрити наше полотно, забрати нашу додаткову ниточку. Знімаємо грузики, щоб вони нам не впали. Знімаємо нашу гребіночку, вона у нас так злітає. Беремо декер. І тут дуже багато, у мене дуже контрастна ниточка, що вам рекомендую робити при в'язанні, щоб ви мали додаткову контрастну ниточку. Добре видно. Видно всі наші петельки, які нам треба повісити на наші голочки. Отже, починаємо з першої петельки, шукаємо. Ось вона тут у нас загубилася. І навішуємо. А далі вже нам добре видно.
Помаленько, по одній петелюці, хто вперше працює, ще не наловчився. Можна брати, я завжди користуюся таким двоголковим, трьохголковим незручно, не завжди. О, двоголковим можна. Так, набираємо до кінця ряду. Тут остання петелька, вона, бачите, така закручена, її треба добренько знайти, пропхати через неї декер і навісити на останню голочку. Є. Отже, маємо. Щільність нашу збільшуємо на дві зірочки, щоб нам тут полотно, бо у нас тут полотно, рахуйте, в дві ниточки, що нам дуже не стягнуло, було гарненько. І пров'язуємо один ряд. Додаткову нитку можна зразу зняти, але оскільки вона нам тут не заважає, треба повісити тільки грузики нам, щоб було добре пров'язано. Полотно. Повісимо собі грузики. Ще є третій. Після грузики щільність звертаємо нашу на 6 і в'яжемо собі наше полотно. Думаю, нам достатньо, щоб ми подивилися, що в нас вийшло. Знімаємо наші грузики. Якщо вам треба, ви собі закриваєте, не треба, можна додатковою ниточкою пров'язати. Мені добре і так. Знімаємо нашу ниточку, знімаємо полотно з машини і маємо наш чудовий край. Тут ви собі можете регулювати, як ви хочете, через дві петельки, через одну, через три, як вам подобається тіло. Знімаємо нашу ниточку, що покажу вам. Знаходимо тут крайочок. Тут тягнемо за наш. Не взяла, пане. Добре. Ні, не взяла, але не тягну. Так, зараз. Все, наша ниточка відірвана. От маємо наш крайчик.
Сподобалося? Ставимо пальчики догори, підписуємося на канал. Будуть ще новинки. Дякую за увагу. До зустрічі через тиждень.